Як, як бачите, значить, я вертаюся до тих, того клубу е, е, бізнесу. Це не є е, члени якоїсь одної, одного руху чи одної громадської організації. Це є різні люди, які мають зацікавлення в бізнесі. І я свято вірю в це, знаєте, одна з най, наших найбільших проблем є, що е, ми завжди думаємо, що ми є експертами в кожній ділянці. Ми все знаємо. І нам треба да, значить, признати, признати, що, що це е, нічого позитивного не носить. Якщо ми маємо людей, які працюють в бізнесі і мають певний бізнес, і ми, ми бачимо, наприклад, як е, в Стаханові і як в Харкові е, долучилися деякі люди, які сказали, ми готові, значить, е, працювати в, в цій сфері. Е, були зазначені інші, інші сфери. І тому, якщо ви зацікавлені далі вести цю розмову не лише на вашому рівню, але, значить, на всеукраїнському рівню, і ще тоді долучати, е, значить, інших, які, можливо, живуть поза Україною, тоді ми вас просимо, значить, виповнити цю таку анкету, і ми будемо з вами в контакті. Ми перейшли ту частину, значить, става того всього є, значить, той, це, цей український націоналізм і, значить, наша ідеологія. І я думаю, що багатьох, ну, багато з вас знає Віктор Рога. Віктор не є тільки редактором газети «Шляху перемоги», але також і він є історик, він пише, він, він е, надає певний тон е, в тому, чого він збирає і, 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 і пише. Е, він вам дещо розкаже про його, про, про його праці тепер і також е, про деякі інші видання.
Так, власне, напевно, немає такої ідеології, такого суспільно-політичного руху в історії і в світі, який би так довгий час тривало поплюжився, демонізувався, фальсифікувався, обріхувався, нищився, як український націоналізм. І є ряд міфів, відповідно, про це, створених колись і поширюваних і модернізованих зараз. Міф, зокрема, про те, що нібито цей рух ОУН, зокрема, притаманна лише вузькому часовому простору сорокові роки, десь в просторі, десь далеко від нас на Галичині. Цей міф ми намагаємося розбити. Сьогодні я привіз до Дніпропетровська ряд видань, там бажаючі можуть їх придбати, але зупинюся на кількох з них, котрі для вас, я думаю, будуть доволі таки близькі. Я тримаю в руках щойно видану книжку «Спогади вашої землячки Манулівка», зараз, напевно, це вже Дніпропетровськ, може, Дніпропетровський район, Наталки Таланчук-Гребінської, котра описує своє життя, книжка називається «Доля», описує своє життя і в часи Голодомору, в часи сталінських репресій, в неї батько був репресований, знищений більшовиками, описує діяльність підпілля ОУН, до якого сама належала на Дніпропетровщині. Зараз проживає вона в Канаді в місті Едмонтон. Я з нею кілька років тому зустрічався, це дійсно дуже щира, дуже душевна людина, котра боліє болями України, Дніпропетровщини зокрема. І от недавно ми видали її книжку, вона просила, щоб ми привезли її до Дніпропетровська, що ми зараз з радістю і здійснюємо. Я Передаю її до бібліотек вашого міста. І так само, хто має бажання, той може сьогодні її тут придбати. Інша книжка – це книжка кандидата історичних наук Юрія Щура, яка називається «На грані двох світів. Український націоналістичний рух на Наддніпрянщині». На основі багатьох фактів, тут понад п'ятсот лише посилань, він досліджує і доводить, що на Наддніпрянщині, зокрема і в Дніпропетровську, націоналістичний рух і ОУН діяли. Мало того, що діяли, діяли активно. Мало того, що діяли активно, вони діяли насамперед проти німецько-фашистських загарбників. Отже, ці книги розвивають міф на прикладі історичного дослідження, на прикладі спогадів однієї конкретної багатостраждальної родини і людини. І ось я тримаю в руках унікальний двохтомник. Здавалося, чим він може бути унікальним? Тим, що ми десь всі колись щось якось чули про націоналізм. Чули, читали його критиків, його, е, тих, хто його ганьбить, тих, хто його поборює. Але чи мали ми до цього двохтомника, котрий я впорядкував, під одною палітуркою реально збірки першоджерел? Тому що що цікаво досліднику, що цікаво тому, хто дійсно хоче розібратися? Цікаво аб ово, звідки воно пішло, де ті першоджерела. І ось я зібрав понад тридцять авторів націоналістичного руху, починаючи від Миколи Міхновського, Дмитро Донцов, Степан Бандера, Ярослав Стецько, Олег Гоч, член Теліга і ряд багато інших людей, їхні, власне, основоположні праці. Намагаючись зібрати цю книгу, над якою працював понад десять років, зіткнувся з рядом проблем. Проблема перша, що спадщина наша дуже багата, щедра, яскрава і багатогранна. Отже, було з чого вибирати. Якби ті книжки, які написані нашими ідеологами, сюди скласти на цей стіл, то, я думаю, було б майже до стелі, а то може і більше. От що треба було вибрати найяскравіше, найактуальніше. Я думаю, що мені вдалося це зробити. Ця книга також поширює, розбиває багато міфів. Виявляється, що більшість ідеологів ОУН походили із Великої України, з Наддніпрянщини. І Донцов, і Міхновський, і Юрій Бойко, і Микола Сціборський, і Юрій Липа з Одеси, і ряд інших. А Теліга взагалі була родом із Санкт-Петербурга. І знаєте, також ще цікавий факт. Тут я подав біографію цих людей. І коли ми дивимося сьогоднішніх політиків, чи їх слухаємо, вони вміють красиво говорити. Діло це пописне, поплатне і неважке, зрештою, для того, хто язиком навчився молоти. Але чи готові вони за свої слова відповідати? Коли вони сьогодні в Рухові, завтра в партії регіонів, потім підуть до того, хто переможе далі і так далі. Нічого не, не, не відповідають. То ці люди за свої ідеї, за свої вчинки відповідали своїм життям, як мінімум свободою.
Отже, для мене є принцип: неважливо так, що говорять, а дуже важливо, хто говорить, наскільки він готовий за свої слова відповідати, наскільки це в нього переконання і наскільки він цим горить. От ці всі автори цим жили, цим горіли і за свої ідеї готові були віддати найдорожче. І знову ж таки, їхні біографії розбивають багато міфів. Бандера, Стецько, Ленкавський, Ребет, Бжеський, Янів, дуже багато інших відсиділи фактично всю війну в нацистських концтаборах смерті. Багато з цих людей, як Дмитро Мирон Орлик, як Ольжич, як Теліга, загинули з рук німецьких окупантів. Фактично, ця книга за два роки вже витримала два видання. Сьогодні, скажу відверто, ми до вас привезли вже останні примірники першого тому, другого тому ще трохи є. І я також пропоную з цією книгою ознайомитися. Я вважаю, що кожен, хто цікавиться історією, політологією, зокрема історією нашої суспільно-політичної думки, хто займається прикладною політикою, мусить мати ці першоджерела. Звичайно, в двох томах важко було все вмістити, і тому я знайшов такий ніби компроміс. Я до другого тому вмістив список цих праць, який складає сто позицій, тобто хто цікавиться цим глибше, може за цим списком знайти те, що його цікавить. От, власне, те, що я хотів вам сказати, і, звичайно, закликаю ці книги мати. І зараз хотів би, щоб у нас було більше часу трохи на форму такого діалогу, запитання, відповіді, до чого вас радо закликаю. Я пропоную, хто хоче писати записки сюди, а хто має сміливість, то піднімайте руку, і вам друг Андрій Іванчишин надасть слово для запитання чи для конкретної якоїсь пропозиції.
Можна, можна одна маленька.